Якщо ви вважаєте, що корпоратив – це якесь знущання з теперішньої ситуації в країні, або неповага до наших воїнів, або просто гулянка з незрозумілими розвагами від ведучого, і це якось не на часі, обов'язково подивіться це відео. Організація і проведення корпоративу в цьому році змінилися на всі сто відсотків. Це не про пишні гуляння з шоу-програмою з спецефектами, це не відрив і танці з караоке до ранку. Новорічний корпоратив у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому році – це церемонія подяки команді і важливі слова підтримки кожному. Це колективна терапія у форматі паті геймів для справжніх українців. Це мультимедійні розваги, в яких ми розвиваємо оптимізм і тренуємо позитивне мислення. Це донати на Зе Се У або хтось з колег забере котика з притулку з єдиною, звичайною умовою, якщо це бажання буде не імпульсивне, бурі кота на носі. А наприкінці корпоративу ми винесемо великий і смачний торт з українською символікою. Та, звісно, всі разом задуємо свічки і загадаємо єдине бажання на всіх. Адже я впевнена, що після такого корпоративу команда стане по-справжньому одним цілим, перезагрузиться від навали цих проблем і з хорошим настроєм буде продовжувати працювати на благо економіки України.